Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Поняті учасники, бачите наш накраплення?
Ось такий корупційний скандал спалахнув у Рівному на початку дві тисячі п'ятнадцятого. Ес Бе У на гарячому затримало заступника голови облдержадміністрації Тараса Пустовіта, коли той брав хабар у розмірі вісім тисяч доларів. Не пройшло й три місяці, як до рук правоохоронців потрапив ще один чиновник, голова сільради Обарова, понад півмільйона гривень у власну кишеню за виділення земельної ділянки. Ось які обвинувачення висунули Івану Тимощуку.
Буде застосовано покарання у виді позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років з позбавленням права займатися певною діяльністю, а також займати певні посади на строк до трьох років, з конфіскацією усього належного його майна.
Покласти на Тимощука Івана Петровича наступні обов'язки: прибувати на виклики слідчого, суду та прокурора, не відлучатись з населеного пункту, де він зареєстрований, без дозволу слідчого, прокурора та суду, утримуватись від спілкування з свідками Солодким, Басовцем, не відвідувати приміщення Обарівської сільської ради Рівненського району Рівненської області, носити електронний засіб контролю.
Прогримів на всю Україну і рівненський прокурор. Влітку цього року Андрія Таргонія спіймали за те, що він вимагав гроші за закриття кримінального провадження.
Наразі вас затримано за підозрою у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною третьою статті триста шістдесят восьмої Кримінального кодексу України. Тобто одержання неправомірної вигоди поєднане з її вимаганням.
Зараз по цих трьох гучних справах триває слідство. Про те, що корупція в Рівному процвітає не з чуток чи новин, знає активістка народного контролю Ліана Діновська. Юристка вже давно бореться з так званими чорними ріелторами. Каже, у схемах, які використовують останні, замішані і представники влади, і навіть один з суддів Рівненського господарського суду.
Він запропонував тридцять відсотків вартості квартири необхідно віддати на юристку міськради, двадцять відсотків йому за позитивне рішення в суді.
Сьогодні корупція роз'їдає країну зсередини. Аби її побороти, треба діяти чітко, переконані в народному контролі. Тому вже сьогодні активісти на місцях втілюють антикорупційний план, який презентували на всеукраїнському форумі.
Великі сподівання на новостворені антикорупційні органи. Ми маємо змусити ще ці органи запрацювати. Що таке запрацювати? Це результат: посаджені корупціонери, принаймні доведені ці справи до суду і повернуті корупційні гроші, і перестання розкрадання бюджету.
Правительство имеет выбор только двух видов: либо бороться с коррупцией, либо и стать ее частью. К моему сожалению, нынешнее правительство выбрало не ту борьбу. Оно вступило в активное выступление против тех, кто требует борьбы с коррупцией.
Михайло Присяжнюк, Валерій Мартинюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.